Всім привіт! Мене звати Олена, вітаю вас на моєму каналі і запрошую у нове відео. Я цього тижня знаходжуся на лікарняному. Так, я працюю з дому, і початково я та й збиралася продовжувати працювати, але в мене дуже велика слабкість була, і лікар наполягла, щоб я все-таки взяла лікарняний і саме повідпочивала цей тиждень і дала змогу організму відновитися. Все вже <laughs> більш-менш нормально, я приймаю антибіотик, є прогрес у лікуванні. І зараз я збираюся поїхати здати аналізи, лікар мене направила, а завтра мені на прийом до лікаря, і ми зробимо контрольний рентген, щоб точно відслідкувати, що все добре. Нагадаю, мені поставили діагноз позагоспітальна правостороння нижньодольова пневмонія. Ось так я хворіла десь близько 2 тижнів і потім таки вирішила, що треба сходити до лікаря. Це було правильне рішення, бо виявилося, що це не просто застуда, а от навіть пневмонія. Лікуюся, виконую все, що прописала лікар, і багато-багато відпочиваю. У нас за вікном дуже сніжно і знову сніг притрушує, то, мабуть, зараз доведеться машину відчищати від снігу. До великої шапки снігу на машині ще додається ось така льодова корка на склі, бо вчора падало щось мокре і відразу замерзало, то треба відмести машину і ще чекати, поки вона розтане. Ой, снігу натрусила прям багацько. Дуже гарно навкруги, але і дуже багато роботи з тим, щоб підчистити машину, а потім ще як їхати по нерозчищених дорогах по дворах. Аналізи вже здала, все добре. Ще трошечки сиджу, чекаю і буду рухатись далі. Після здачі аналізів вирішила, що потрібно поснідати і випити смачненької кави. На обід в мене буде легенький курячий бульйончик. Я зараз, вже майже тиждень харчуюся саме так. В обід їм бульйони. Зранку звичайний сніданок. Найчастіше в мене це бутерброди, але ось я навіть робила панкейки вчора. І на вечерю вже щось більш суттєве, якась каша, картопля і м'яско також от наразі саме куряче їм.
Не знаю, чи відео передасть, але на вулиці так мете, такий вітер. Зранку було набагато затишніше. Зранку в кофейній пекарні купила ось такий еклер. І зараз прийшла на кухню попити гаряченького чаю. Хотіла йти мити голову, але зараз вимкнули світло. Сподіваюся, по графіку, як обіцяють, через 2 годинки його дадуть. І тоді вже піду займатися своїм волоссям. Вже наступний день я була на прийомі у лікаря. Вона мене послухала, каже, ще чутно свисти, вже не чутно хрипів, але є ще свисти, тому я продовжую приймати антибіотик. По аналізам, ті, що я вчора здавала, все добре, там у неї зауважень немає. Ну і з понеділка я вже буду працювати, але ще наступного тижня ми з нею, скоріше за все, зустрінемось. От, після лікаря я поїхала зараз за покупками, купила продуктів і зайшла в Колінс, а там були знижки. Прийду додому, покажу кофтинку, яку купила. Наразі всі мої дні одноманітні. Я або їду по процедурам в лікарню здавати аналізи, або проводжу вдома в ліжку. Тому от наразі такий період, що сильно <laughs> немає чого показувати. До мене знову приїхала посилочка з подарунками. Я почала її відкривати, а потім думаю, треба це зафільмувати. Це мені від куми і похресниці приїхали подарунки. Так, о, нова вишиванка! Клас! Клас! Супер! Дуже мені подобається, дуже приємна тканина, блакитна. Я люблю блакитне. Так, що тут ще якась шоколадка. А це, я думаю, мій подарунок на день народження, який я чекаю півроку. Вона робила його сама своїми руками. Да. Я вже знала, що це сумочка, вона пробовкалась. Але я не знала, яка. Це вона все сама зробила. Ой, ну дуже гарно. Дуже гарно, мені дуже подобається. Вау! Краса! Краса. Ось так всередині.
Супер! А ще приємно, що це все ручна робота. Ну, сумочка точно ручна робота. Ой, які подарунки, мені дуже подобається. Так, ще обіцяла показати кофтинку, яку купила в Collins на знижках. Вона схожа на мою сіру Сінсей, ту, що я купувала восени. Але в неї така приємна тканинка, вона така м'якенька. І тут написано 495, я її купила за 345. Прям дуже класно, дуже вона мені сподобалась. Мабуть, саме через тканину я і вирішила її взяти. Сьогодні в мене день посилок. Приїхала ще одна посилочка. Ось зараз дістану і подивимося, що тут. Так, дістала. Відкриваю. Ого. Що це, що це таке? О, це, я думаю, свічки. Тут. Щось іще. Теж загорнуто. Та-та, це свічки. Ось такі дві свічки. Дуже гарна ялиночка, але трішки тут зламалася донизу. Ну, нічого страшного, можна ставити її цією більш цілою стороною, буде гарно. І просто така свічечка в скляному підсвічнику. Пахнуть обидві свічки гарно. Ще треба, звісно, понюхати, коли <laughs> запалити їх. Бо буває, що в такому стані непідпаленому вони непогано пахнуть, а потім запалюєш і не зовсім той запах, який би хотілося. Але я дуже рада отримати ще подаруночки. Приміряла вишиванку, дуже мені подобається, як вона виглядає, дуже гарно, і я в ній дуже гарна. Мені здається, що ця вишиванка мені до лиця. Добрий ранок! На сніданок знову хочу зробити собі панкейки, тож давайте зробимо їх з вами разом. Так, отже, нам знадобиться одне яйце, 2 ложки цукру столових, це все змішуємо. Далі додаємо дрібку солі.
Молоко. За рецептом 250 грам, але в мене було таке 0,5 літра, то я вже половинку використовувала, то в мене десь 250 грам молока. Просто потім трошки більше борошна додаю. Так. Далі змішуємо. І починаємо додавати борошно. Там 250 грам, чи точніше 200, як і молока, у мене трошки більше буде, але я на глаз додаю, чесно. Так. Продовжуємо змішувати. Так, ну тісто таке має бути десь як на оладки, мабуть, за консистенцією. Далі додаю розпушувач, одну чайну ложку. Я думаю, достатньо. Також змішую. І 2 столові ложки олії. Два. Все, тісто готове. Розігріваємо сковорідку і на суху сковорідку будемо викладати тісто для смаження. Однією рукою не дуже зручно, але я спробую. Беру ложку тіста і на серединку ось так додаю. Я такі невеличкі люблю панкейки, не дуже великі. От, ну, звісно, однією рукою не дуже зручно, то двома краще тоді тримаєш мисочку біля сковорідки і нема оцих ляпів. І коли на панкейку з'являються пухирці, тоді обережненько перевертаємо. Таке яблучко в мене вийшло. І ще трішечки смажимо з іншого боку. Ось так з іншого боку виглядає. І тут уже смажиться наступний панкейк. Я нарешті сідаю снідати. Ось така гора панкейків в мене вийшла. Найбільше мені, звісно, смакують теплі, гаряченькі панкейки, але сама <laughs> таку порцію я за один раз не з'їм, тому, звісно, буду доїдати вже і холодненькі. Але гаряченькими вони мені смакують найкраще. І візьму згущене молоко, варене мені цього разу захотілося.
От найбільше я люблю саме зі згущеним молоком, зі звичайним чи звареним. Але можна брати там нутеллу чи якийсь джем, ну, кожному щось своє до смаку. Тож, сідаю снідати, і хто буде снідати разом зі мною, також вам смачного. Я вийшла погуляти. Хочу вам сказати, що день вже прям суттєво прибавився, і це відчувається. Дуже гарно рипить сніг, прохолодно. У нас сьогодні в Чернівцях мінус 8 в день, а на ніч знову буде похолодання до мінус 16. Але зараз на вулиці дуже гарно. Я прийшла на стадіон походити. Тут все снігом замело. Я, мабуть, ніколи цей стадіон таким сніжним не бачила. І щось немає нікого. Зазвичай тут багато людей гуляє. Ну, може, ще підійдуть, бо люди приходять, ідуть і просто так по колу ходять по стадіону, гуляють. От так само, як зараз роблю я. І я думаю, що це корисно, тому що треба вже одужувати, треба дихати свіжим повітрям, треба розробляти легені і допомагати організму перебороти цю заразу. Діти у дворах з санчатами, з льодянками. Для них, звісно, сніг і такий морозець просто кайф. Я думаю, що сучасні діти давненько не бачили такого снігу. На вечерю в мене сьогодні буде неймовірна смакота. Смажена рибка і салатик. Ой, так все пахне. Сідаю скоренько їсти. Дякую вам за перегляд цього відео. До зустрічі у нових відео. Сподіваюсь, я вже остаточно одужаю і відео будуть більш цікавими та насиченими.